Привіт! Я хочу розказати, які документи я брала з собою до Америки, які де мене питали, що я показувала. На перетині кордону між Україною і Польщею, ну, також це може бути інша країна, я показувала тільки закордонний паспорт України. Далі, коли сідала на літак, який прямував до США, я сідала в Хельсінках, ніхто мене не питав про ТА, ніхто мене не хотів, ну, ніяких більше документів, крім також закордонного паспорту. Я показала закордонний паспорт, сіла на літак, і в мене була стиковка на Мюнхені, я вийшла на Мюнхені, на Мюнхені більш ретельно все перевіряли. Там мене попросили travel authorization, моє та дитини. В мене і в дитини різні прізвища, вони не питали, чи це моя дитина, чи це не моя дитина. Ніяких підтверджень не потрібно було. Але, ну, вони вникали в travel authorization, дивилися, звіряли всі дані з паспортом, наші дати народження і дуже уважно, ретельно дивилися на штампи, коли ми виїхали з України. У нас був термін менше 90 днів, тому для нас не було зовсім ніяких запитань. Але якщо б у нас було б 90 днів і більше, тоді нам би було потрібно докази, як ми, ну, на яких підставах ми знаходилися в Європі. Якби такий був момент, тоді би треба було показати якісь візи чи карту побиту, тобто чи що був захист який в якій державі. Але в нас такого не було, тому ми показали travel authorization, паспорт і все, більше нічого. Ніяких там прививок ковіду, нічого не перевіряли. Далі ми прийшли на свій гейт і сиділи в очікуванні літака до Лос-Анджелеса. В Лос-Анджелесі ми вийшли, простояли в черзі 2 години, і там, коли ми дійшли до свого окошка, нас запитали, скільки грошей ми веземо. Family, сім'я. Так, я сказала, сім'я. Більше нас це нічого не запитували, наші паспорта перевірили і нас повели в окрему кімнату. Там, де були не тільки такі українці, ми були, ще була пара українців, були там корейці, всякі були, в общем, які заїжджають по якихось візах. Якщо, наприклад, це навіть робоча віза чи що, ну, це теж могли бути такі люди. Нас по U4U повели в цю окрему кімнату, там нам знімали відбитки, там вводили наші дані і поставили нам печатки, пароль на 2 роки. Більше в нас нічого не перевіряли, далі нам видали наші паспорта і відпустили. І ми пішли за нашим багажем. Все.